До весілля готуємося з великим випередженням. Дівчата, наприклад, купують прекрасні сукні, чоловіки шикарні піджаки. І це все необхідно для того, щоб підкреслити важливість цієї події. Кожна, брате і сестро, зокрема недільна Євхаристія, це весілля, яке цар справив своєму синові і дочці, тобто тобі. Уже сьогодні заплануй е, цей час, який буде в неділю. Тобто, що одягнешся до храму, з ким підеш, е, де ви вип'єте разом каву, ну і який подарунок принесеш Господу Богу в цей день. Нехай ця найближча неділя буде насправді, наче весілля, яке треба достеменно спланувати.
E W T N.